Без ракет, снарядів, дронів, без броні і навіть мін. Нас на м'ясо всіх пустили, план по фаршу вже зробили. Тепер можна із паперу скласти собі літачки, і на них літати будем з яями лохом всіх бомбіть. Свіже м'ясо ловлять в селах, ловлять в містах і на шляхах, всіх героїв перетворять, бо бажає зєєля так. План такий у гетто влади, а хто проти, той ПСО, ворог нації, народу, злодій, пересадим Ес Бе У, то наше всьо. Бо всім треба героїчно умерти за країну цю, бо інакше навіть дихать ти не маєш права тут. Прославляйте і радійте, Зелупонь, то ваше всьо. Він не збіг, не здав, не тряпка, збудує тут Єрусалим для своїх, а не для гоїв. З мозамник радів везуть. А ви згиньте, як герої, досить дихать вам ще тут. А нарід в дев'ятій ранку мовчки гордо постоїть за всіх впійманих і насильно вбитих на війні нації. Тому дохніть із натхненням, дохніть радісно за всіх. Може, навіть на могилу прапор синьо-жовтий вам повісить ваш комбриг. А оті, що вас піймали і в бусік жваво запихали, на могилі ваші будуть. Слава! Слава! Говоріть! Всі оті, що вас піймали, в бусік жваво запихали, на могилі ваші будуть. Слава! Слава!
Говоріть! Слава! Слава!